Двадцятитонне укриття встановлюють на Театральній площі у Сумах. Таку ж конструкцію сьогодні встановили і на площі Незалежності, говорить координатор напряму «Шелтер» Сумської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Сергій Ярем.
Вага їх двадцять дві двадцять три тони. Міцність даних конструкцій двадцять п'ять двадцять два людини. У дві тисячі двадцять четвертому році нами було встановлено п'ять укриттів на території Сумського району та міста.
Загалом у обласному центрі двадцять мобільних укриттів, які встановлені в різних місцях, йдеться на сайті Сумської міськради.
У будь-яких місцях доцільно ставити укриття. По нашій зараз безпековій ситуації це просто життєва необхідність.
Так говорить про встановлення мобільних укриттів в місті пані Ірина. Сама ж додає, ними не користується.
По нашій безпековій ситуації ти або живеш в укриттях, або живеш. Ситуації бувають різні. Я ставлюсь до цього так. Хтось по-іншому ставиться інакше. І вони мають мати доступ до укриття. Але це має бути доступно, має бути відкрито, має бути в усіх громадських місцях, має бути просто скрізь.
Мабуть, і доцільно, і раціонально, тому що люди тут все-таки ходять. Тому я думаю, воно до міста буде. Людей десять воно вмістить. Я думаю, це нормально.
Звісно, потрібні, але ж поки до нього добіжиш, не знаю. Це так, якщо хтось поруч опиниться, тому так, потрібні.
До кінця року, додає Сергій Ярем, за сприяння Червоного Хреста планують встановити десять укриттів у Сумах та п'ять на території Шосткинської громади.
Зараз п'ять укриттів ми встановили в місцях зосередження людей. І на слідуючій неділі ми плануємо ще завести п'ять одиниць таких конструкцій, які будуть частково встановлені на території Сумського району і також на місці, в місті Суми.
Катерина Іваненко, Анатолій Сердюк, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.